Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Угорщина не хоче бути сусідом війни. Що ми можемо порадити Угорщині? Можливо, їй варто переїхати з Європи, якщо вона не хоче бути сусідом війни?
Я боюся, що жодної якоїсь поради, яка б мала б практичну користь, ну хіба що дійсно переселитися на якусь іншу <laughs> планету, ну ми дати угорцям не можемо. Тобто їх є дві опції: або брати активну участь у процесі, або спостерігати за процесом і висловлювати своє невдоволення. Тобто тут не вийде бути нейтральним. Ну я вже не кажу про цю маячню, там про те, що інфляція у них 15 разів виросла. Ну там я бачу серйозні проблеми з математикою людей. <clears throat> Ну, риторика не нова, і я просто чесно вам скажу, що на неї просто не варто вже реагувати. Тобто, ну, ми реально сподіваємося на те, що Сіярто або Орбан поміняють свою риторику? Ні. Ми можемо хіба що сподіватися, що угорський народ зрештою поміняє Орбана і Сіярто. На це дійсно ми можемо сподіватися. І треба віддати належне, що серед громадян Угорщини далеко не всі сповідують такі примітивні і вульгарні, я би сказав, погляди, які артикулює Орбан чи той же самий Сіярто. Тому, ну, якби, ну, так само, як от вони, да, не хочуть бути сусідами війни, ну, так само і нам, а що ми можемо зробити? Ну, є такі сусіди, які вже є, навряд чи вони зникнуть, і навряд чи ми для них зникнемо, і війна навряд чи також зникне. Тому, ну, да, просто до цього треба ставитися спокійніше, попри те, що дійсно такі заяви є, ну, серйозним подразником.
При цьому 36 країн в ОБСЄ закликали Росію повністю і беззастережно вивести всі свої війська з території України. Ну, дякую, що закликали, дякую, що 36 країн. Питання тільки в іншому, що це міняє через майже 2 роки повномасштабного вторгнення.
Нічого. Нічого не міняє. Ну, от що зайвий раз просто демонструє, ну, доцільність або недоцільність існування.
Мені здається, якби воно могло поміняти, якби було «ми закликаємо повністю і беззастережно вивести свої війська з України, якщо цього не станеться, то...»
Так. Але, на жаль, оце то, як відсутнє повністю. Максимум, що вони можуть зробити, це виключити Росію зі складу цієї організації. Ну так втратити членство в організації, яка не спроможна реалізувати жодного свого рішення, то невелика втрата. Ну, тому <clears throat> тут реально глухий кут. З одного боку виникають інституційні інтереси, да, таке є поняття. І після того, як організація виникає, вона намагається продовжити своє існування у часі якомога довше.
Ну, з часом ті сили, які викликали появу організації, вони зникають, ситуація змінюється, потреби змінюються, а організація все одно продовжує своє існування. Там є свої бюрократи, сидять люди, отримують хороші зарплати, мають високий статус. Ну і роблять вигляд, що вони вирішують серйозні проблеми. Ну, насправді давно ніяких проблем вони не вирішують. Ну, тим не менше, вони ж не можуть зараз зібрати прес-конференцію і сказати, знаєте, в зв'язку з тим, що ми усвідомили абсолютно безглуздість подальшого існування нашої контори, то ми вирішили самоліквідуватися. Це був би єдиний розумний крок, який ця організація може зробити. Інший альтернативний сценарій – це дійсно розробляти механізми, які б зробили необхідними і неминучими рішення, досягнуті в межах цієї організації. Ну, але я, чесно кажучи, сумніваюся, що це реалістичний сценарій. Тому, ну, да, ну, знаєте, і відомий жарт про те, що нема такої проблеми, на яку б науковий світ не відповів би проведенням науково-практичної конференції. От нема такої проблеми, на яку б ОБСЄ відповіла б засіданням черговим. Але проблема полягає в тому, що науковці під час своїх науково-практичних конференцій насправді можуть знайти якесь рішення, а ОБСЄ не може.
Знаєте, спочатку повернення в G20 та і виступ Путіна в онлайн форматі. Далі ось ці зустрічі або ж виступи Лаврова на ОБСЄ. З одної сторони, ми говоримо про те, що Росія перестала бути глобальним гравцем, а з іншої сторони, вона все одно, знаєте, от як невістка, якої не було, але плаття висить. Вона постійно присутня на цих самих засіданнях, на цих самих майданчиках, вона постійно десь ось тут є в тому форматі. Я не знаю, чи змінюється щось для нас, але по факту який з того сенс? Мені здається, це вчергове її надає їй якоїсь важливості в цьому світі.
Ну, хіба що в її власних очах. Тому що жодних наслідків після виступів Путіна не було позитивних для Росії. Жодних наслідків позитивних після виступу Лаврова не буде. Тобто, ну, от, знову ж таки, я хотів би, щоб ми не уподібнювалися Сіярто. Ну, тобто, ну да, є така країна, ну да, вона є членом певних організацій. Ну да, ці організації створені для досягнення певних цілей. Але просто я скажу так, що сам факт присутності Росії в цих організаціях є чинником дискредитації цих організацій. І єдина негативна роль, і єдина негативна ціль і наслідок присутності Росії в цих організаціях – це те, що демонструється їхня неефективність і абсолютна безпорадність. Ну, все, більше нічого. Тобто росіяни ж, ну, є членами насправді багатьох інших міжнародних організацій. Ну окей, от ви говорите про те, що вони там виступили, да, і це там які наслідки має. Ну так можна поставити ж питання альтернативне.
А що змінювало, якщо б Росії не було в цій організації? Ну от нема Росії в Великій Сімці, і що це змінює? Ну, не буде Росії ще десь там, і що це змінює? Тобто тут найстрашніше насправді і найогидніше, це не те, що є Росія чи нема Росія. Проблема полягає в тому, що безвідносно до того, що вона там є, чи вона там відсутня, за великим рахунком це жодним впливом, жодним чином не впливає на ефективність роботи цих організацій. Тобто це, власне кажучи, та задача, яку мали вирішити члени цієї організації. Як зробити так, щоб членство в цих організаціях насправді чогось вартувало. Ну, щоб дійсно хотіли бути членами цих організацій, щоб ці організації дійсно, ну, вирішували якісь проблеми, а не просто, знаєте, існували, зустрічалися, обговорювали, готелі знімали, ну, кейтеринг замовляли, перельоти оплачували, зарплати платили. Вони отримують величезний апарат, ці організації. Вони дійсно поглинають. Ну, якщо б, я думаю, припинити фінансувати ці організації, а ці кошти спрямувати на боротьбу, наприклад, з голодом, да, там, або там, я не знаю, з браком води питної в Африці, то я думаю, можна було б цю проблему вирішити. Ну, але ми розуміємо, що так світ не працює. Ну, тобто, всі мої ці заклики, вони в нікуди. Тому я спокійно абсолютно ставлюся до того, що десь вони там з'являються. Ну, роблять вигляд. Ну, вони, якщо б не з'явилися там, я вам скажу, яка була б їхня риторика. Що дивіться, от нас там не було, і знову ж таки проблеми не вдалося вирішити. Це вкотре доводить, що без нас взагалі проблеми в світі не вирішуються. Ну так у мене для них є відповідь зразу ж на ці їхні закид, що з вами вони також не вирішуються. І вони не вирішуються не тільки тому, що ви їх створюєте, а вони не вирішуються тому, що, на превеликий жаль, ці організації не є дієвим інструментом для вирішення цих проблем. Оце найгірше, розумієте, що сьогодні відбувається в світі. Ну, що вся та система міжнародних відносин і інститутів, які забезпечують функціонування цієї системи, виявилася абсолютно безпорадною, ну, перед тими викликами, які сьогодні виникли. От це проблема. А те, що там, ну, приїхав Путін, щось там сказав, чи як його називають там цей Сіярто, чи ще хтось, чи там Гутерреш чергову якусь маячню артикулював. Ну це все просто, ну, дискредитація цих організацій, це банкрутство цих організацій. Розумієте, в чому трагедія? А відповідно, ну, на порожньому місці на цьому має щось виникнути. Бо ці організації довели, що вони є порожнім містом. Ну, я, звичайно, не хотів би бути таким категоричним, тому що деякі там проблеми вони все-таки вирішують. Але, слухайте, давайте не будемо забувати останній цей скандал, коли виявилося, що кілька, ну не кілька, а ціла низка працівників місії ООН виявилося, займалися сексуальною експлуатацією жінок в Африці. І що? Їм вирішили виплатити по 4 тисячі доларів, здається, цим постраждалим жінкам. Це все, що нам треба знати про міжнародні організації.
Тоді я спитаю по-інакше. Виступ або не виступ України на цій зустрічі ОБСЄ, він для нас щось змінює чи ні? Тобто стратегія ігнорувати ці засідання і брати в них участь?
Нічого так само не змінять. Я повторюся, тобто це не є тим форматом, в якому можна насправді щось вирішити. Повноваження цієї організації, ну, роблять її недієвою для вирішення наявних проблем.
Чому я питаю?
А символічно це виглядало б, може, і погано. Ну, тому що, знову ж таки, ну що, ну, тобто зараз би сказали, що там, дивіться, за одним столом десь сидять, чи в одному приміщенні десь знаходяться.
Я чому спитала? Тому що напередодні Політіко опублікувало рейтинг, так, із тим, хто виявився політиком року, діячем року. Нас назвали мрійниками, і, зокрема, нас назвали мрійниками, тому що президент Зеленський своїми словами змінює світ. От наскільки наші слова на цих майданчиках важливі, щоб їх почули?
Насправді треба розуміти, що в їхній уяві мрійники – це дещо інший смисл має не в нашій мові. Починаючи від славної фрази, да, Мартін Лютер Кінг «I have a dream». Тобто це промова, яку ледь не на пам'ять вчать, мабуть, всі американські, ну, школяри. Тобто і треба розуміти, я вже не буду там згадувати, яке місце займає, ну, це в масовій культурі. Да, це відома пісня, да, там Dreamers, да, тобто мрійники. Тому для них мрія – це не щось таке абстрактне і спекулятивне. Для них мрія – це те, що є дороговказом, це те, що є метою, і це те, що дарує наснагу для того, щоб рухатися на досягнення цієї мети. Це в Росії мрія – це обломщина. Ну, Обломов, пам'ятаєте, був такий персонаж, який лежав на дивані і думав, як обустроїть Росію. Оце їхня інтерпретація розуміння мрії. В їхній культурі, я маю на увазі, <laughs> в західній цивілізації, мрійник – це швидше комплімент. Тобто це не фантазер, це не прожектор якийсь, да, який там фантазує про щось. Це реальна людина, яка має ціль, яка виходить за горизонти, грубо кажучи, сьогодення, яка накреслює шлях у віддалене майбутнє і яка дарує сили і натхнення іншим прагнути цієї цілі. Тому, ну, я не знаю, ну, я би напишався би такою винагородою, тим більше, якщо врахувати, що багато інших ну, людей це отримували. Хоча я взагалі дуже скептично ставлюся до будь-яких от подібних там списків, винагород і тому подібних речей. Просто я хотів би, щоб ми не використовували все-таки цю відзнаку як таку, що применшує значення українського президента. Я схильний думати, що якраз навпаки. Бо сила мрії, нас ведуть, розумієте, до мети. Тому в жодному разі я би не хотів. Краще бути таким мрійником, як Зеленський, ніж таким прагматом і прагматичним політиком, як Сіярто чи Орбан.
Про ці наші мрії. В наших мріях від самого початку повномасштабного вторгнення звучала фраза «Ми хочемо перемоги і виходу на кордон 91-го року, а не миру, тому що мир може бути тільки після української перемоги». Тим не менше, Reuters пише про те, що там у Держдепі вважають, що Путін не піде на мир, допоки не відбудуться вибори президента США. Ну, розуміючи те, що він таким чином чекає на те, що до влади прийде Трамп. Питання тільки в тому, що не піде на мир, а хтось пропонував якийсь мир Путіну?
Абсолютно правильна постановка питання. Ну, що насправді треба чесно визнати, що ця війна не закінчиться доти, доки в Росії не зміниться політичний режим. І треба розуміти, що бойові дії безпосередньо це є лише інструментом для досягнення певних політичних цілей. І я хочу нагадати, я не втомлююся це повторювати, на момент капітуляції у Першій світовій війні Німеччина, її війська окупували значну частину території Франції. Але нічого, це їх абсолютно не убезпечило від поразки. Себто французи перемогли у Першій світовій війні, абсолютно не вибивши військовим шляхом німців зі своєї території. Тим не менше, вони призвели до того, що в Німеччині відбулися певні соціально-політичні трансформації, і Німеччина підписала цю мирну угоду. Ну і далі також це продовжилося соціально внутрішня політична трансформація. Тому треба розуміти, що до виборів Трампа, після виборів Трампа, доти, доки в Росії при владі перебуває Путін, ну і зберігається путінський режим, навіть якщо ми там можемо поміняти прізвище, від цього за великим рахунком нічого не поміняється. Ну доти ця війна буде точитися. Тобто не може бути ніякої угоди. Безвідносно, ну, вийдемо ми на кордони 91-го року, не вийдемо ми на кордони 91-го року. Це лише впливає на хід бойових дій. Ну, але навряд чи це може вплинути на політичне врегулювання. І я сумніваюся, що, ну, в принципі, можливе будь-яке врегулювання з путінським режимом і з путінською Росією. І я повторюся, справа не тільки в тому, що є відповідне рішення РНБО, справа не в тому, що є відповідний указ президента України. Справа в тому, що Путін є воєнним злочинцем. Ну, справа в тому, що він має бути притягнутий до відповідальності, як і значна частина інших активних його діячів. Питання не йде лише про територіальну цілісність і державний суверенітет. Питання йде про відшкодування за завдані збитки. Питання йде про притягнення до відповідальності росіян, які скоїли воєнні злочини і злочини проти людяності на території України. Ну і я не думаю, що вони готові підписати всі ці, ну, вимоги Ну, і що далі, як це буде виглядати? Тобто це, знаєте, це неодноразово також обговорювали, що формула миру, яку запропонував Зеленський, ну, яка таки називається, та формула миру Володимира Зеленського, то вона і повинна стати наріжним каменем для розв'язання конфлікту, тому що вона має універсальний характер, в ній не містяться винятково українські інтереси, егоїстичні, да, які би завдавали шкоди іншим державам. Відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України жодним чином не шкодить Угорщині. Притягнення до відповідальності воєнних злочинців жодним чином не шкодить Угорщині. Розумієте, про що я кажу? Гарантії безпеки не шкодять Угорщині. Навпаки, вирішення всіх цих проблем в розрізі російсько-української війни може стати дороговказом і, по суті, фундаментом для розв'язання аналогічних проблем або уникнення виникнення таких проблем взагалі на глобальному рівні. Тому я повторюся, що не треба дивитися так вузько, що зараз ми виб'ємо їх, наприклад, за кордон 91-го року міжнародно визнаний, і що? Вони будуть продовжувати війну, або будуть готуватися до війни, знову ж таки, нарощувати цю свою потугу. І треба віддати належне, що в принципі у них є для того ресурси. Ну, але заради справедливості треба сказати, що і у нас зростає інституційна спроможність. Я сьогодні буквально читав новини про те, що Служба безпеки України там підірвала залізницю в Росії. Причому не в Курській області, і не в Білгородській області, а десь в Бурятії. 6 тисяч кілометрів від українського кордону. Тобто можна собі тільки уявити, якої складності була організація і проведення цієї спецоперації. Я думаю, що на сьогоднішній день росіяни повинні усвідомлювати, що дедалі більше об'єктів, які перебувають далеко від безпосередньо лінії фронту, можуть бути легальними і легітимними цілями для українських військових і українських спецслужб. Тобто війна з необхідністю прийде на їхню територію. Ну вона і так вже прийшла. Спочатку прийшла у вигляді санкцій, потім вона прийшла у вигляді повісток, потім вона прийшла у вигляді чорних пакетів. Ну, зараз вона приходить у вигляді українських дронів, зараз вона приходить у вигляді таких от спецоперацій, які проводять українські спецслужби. І це буде тривати далі. І треба розуміти, що в Росії так само наростають певні внутрішньополітичні складнощі. Тобто це не треба розглядати, знаєте, як от просто в вакуумі, як взаємини між двома державами, що лише дві армії між собою воюють. Сучасна війна дуже складний феномен. Тобто і дуже багато чинників впливає на те, як протікають, власне кажучи, оці бойові дії і як вони фіналізуються. Тому в цьому контексті я б не плекав жодних ілюзій про те, що з Путіним про щось хтось може домовитися. Тобто, чи будуть люди, які будуть це розказувати? Будуть.
Чи вони зможуть про це домовитися? Ні. В цьому плані дуже показові всі статті, які публікують західні ЗМІ, де йдеться про те, що необхідно все-таки домовитися. І от вони пишуть, пишуть, наводять аргументи, чому не може бути там якогось воєнного вирішення, а потім говорять, ну, але треба чесно зізнатися, що наразі Путін не готовий до переговорів. Ну, то відкриття. Секрет Полішинеля. Путін не готовий до переговорів. Звичайно, що він не готовий до переговорів. Путін досі вірить, що він може досягнути поставлених політичних цілей воєнним шляхом. І він систематично працює над досягненням цих цілей. І треба розуміти, що єдине, що може завадити йому досягнути цих цілей, це, з одного боку, послаблення його спроможності мілітаризації, да, санкцій, санкційний тиск. А з іншого боку, це посилення України, здатність наших Збройних сил чинити опір російській агресії. Оце два чинники, які можуть дійсно змусити Росію до перегляду своєї стратегії у взаєминах з Україною і взагалі цивілізованим світом. Все інше – це ілюзія і, ну, такі, знаєте, фантасмагорії, якісь вибудовують люди, які реалізувати все одно потім не можна.
Знаєте, коли ми говоримо про тих, хто зараз не підтримує Україну, потім ти згадуєш Генрі Кісінджера, і, як пишуть наші колеги, у 100 років він зрозумів, що Україна має стати членом НАТО, щоб захиститися від Росії, його мирний план і досі актуальний. То коли тобі знадобилося 100 років, щоб зрозуміти, що твої висновки щодо Росії хибні?
Краще пізно, ніж ніколи. І треба чесно визнавати, що здатність переглядати свої погляди і визнавати свої помилки – це також, ну, це тест на профпридатність, щонайменше для науковця. А Кісінджер був не тільки державним діячем, він був і також науковцем. Тобто і його здобуток виходить далеко за межі, ну, суто практичної політики. Треба віддати йому належне. І для мене, наприклад, ну, він, да, в першу чергу є, ну, науковець, ну, теоретик, який водночас довів правильність або неправильність своїх поглядів теоретичних ще і, ну, на практиці. Тобто це, ну, визначна людина. А те, що він помилявся, ну він же не один помилявся. Слухайте, я от коли слухаю про те, що хтось там десь помилявся, ну я задаю питання кожному з нас. Ну, скільки людей в 91-му році, коли Україна здобула незалежність, підтримувала інтеграцію України до Євросоюзу і НАТО? Ну, тобто ми помилялися. Тобто у нашій країні двічі, в Києві двічі обирали мером Черновецького. Зека вибрали мером, розумієте? Фу, не мером, а цим, як його, президентом, Януковича має на увазі. Ну, давайте подивимося, які політичні партії проходили в Україні до влади. Тому, ну, треба визнати, що так, ми люди, людям властиво помилятися. І якщо б ми самі були безпомильними, то тоді, да, можна було б бути дуже прискіпливими і такими, знаєте, саркастичними по відношенню до Кісінджера. Але проблема полягає в тому, що На жаль, як сказав хтось з класиків, історія – це сукупність ключів, які не підійшли. Тобто, на превеликий жаль, да, історія – це сукупність, знаєте, помилок. Тобто і самі ці помилки торують нам шлях у майбутнє. І проблема полягає в тому, що за ці помилки ми дуже дорого сплачуємо. Дуже дорого сплачуємо. Тобто ми сплачуємо як громадяни, як виборці, політичний клас сплачує як політичний клас, економічні, да, там панівні структури також несуть свій тягар відповідальності. І угорці несуть свій тягар відповідальності, да, за те, що їхній уряд веде таку політику. Ну, треба розуміти, що значною мірою, перед тим, як тут щось розказувати, може Сіярто було б поміркувати над тим, а чи все зробила Угорщина свого часу для того, щоб унеможливити російську агресію і війну, яку Росія розв'язала проти України. Можуть вони таке питання собі поставити? Я думаю, що можуть поставити і мають поставити. І німці мають поставити собі запитання. Тільки на відміну від угорців, німці реально ставлять таке запитання і насправді дають чесну відповідь. Бо вони усвідомили, що так, що нинішня війна, яку Росія розв'язала проти України, є наслідком недалекоглядної, подекуди інфантільної і, можливо, надмірно меркантильної політики, які сповідувала німецька влада впродовж багатьох років у стосунках з Росією. І урядовці НАТО повинні зараз поставити собі запитання, а як так сталося, що ми допустили повномасштабну війну в Європі в 21 столітті? І в Америці такі питання ставлять. І повірте мені, їх реально ставлять. Тобто це не те, що мені так здається. Зараз дуже багато людей ставлять запитання, що було зроблено не так і чому виникла ця війна. Тобто, і дуже кумедно чути там Сіярто чи там ще когось, що от таке враження, що це виникло зненацька, знаєте, що не було ніяких передумов, що є таке поняття, як превентивна дипломатія. Та, чи всі інструменти були використані для того, щоб цю війну унеможливити. Чи навпаки, такі як Сіярто і такі як Орбан, навпаки, по суті своєю деструктивною політикою розв'язували руки Путіну. Так вони можуть розв'язати зараз руки не тільки Путіну, а багатьом іншим персонажам. І тоді війна докотиться вже не до Луганської, Донецької областей, і навіть не до Київської області. А може дійти і до Угорщини, а може і далі покотитися.
Ну, власне, це те, з чого я розпочинала, що з там 90 мільярдів доларів, виділених Україні, 90% цієї суми залишається в Сполучених Штатах, тому що за неї або виготовляють зброю, знову ж таки, і ці гроші йдуть на виготовлення зброї, або міняють стару зброю на нову, таким чином, знову ж таки, оновлюючи свої арсенали. І якщо ви не хочете допомагати Україні в тому плані, то, відповідно, ви маєте бути готовими до того, що якщо Росія не зупиниться на цих кордонах, вона не зупиниться ні на яких.
Да, угорцям я просто мав би нагадати події, коли вони підняли повстання ще в часи Австро-Угорської імперії і сподівалися, що росіяни їм допоможуть також, бо Австро-Угорщина ж була опонентом Російської імперії. Що зробила Російська імперія? Допомогла австрійцям, Австро-Угорщині, імперському дому це повстання розчавити, потопити в крові. Не хочу нагадувати 1956 рік. Тобто просто це, знаєте, якісь ілюзії. Тобто вони думають, що таке не може повторитися. Тобто от вони думають, що в Україні таке може повторитися, а от в Угорщині такого повторитися більше не може. Це найбільша помилка, коли хтось думає, що зі мною такого не станеться. Бо я розумний, от вони дурні, з ними таке сталося, а ми розумні, з нами такого не станеться.
Бо ми три рази поплювали за плече.
Я нагадую, що нацизм виник в Німеччині, де був Гьоте, Шопенгауер, велика культура з Бахом, з усіма іншими. І нічого, потім там виникли концтабори, де в промислових масштабах винищували людей. Тому якщо хтось сьогодні в світі думає, що ні-ні, ну такого ж не може у нас статися, ми ж тут розумні, не такі. Ні, оце дуже небезпечна логіка мислення. І дуже добре, до речі, що в цьому плані Кісінджеру треба віддати належне. Він був достатньо прагматичним і, я би сказав, достатньо навіть цинічним для того, щоб усвідомлювати, що кількість небезпек, вона не зменшилася в сучасному світі, а навпаки збільшилася з огляду на те, що всі ці деструктивні настрої суспільства тепер озброєні зброєю масового знищення. І те, що раніше локалізувалося, грубо кажучи, на якомусь регіональному, да, рівні, то на сьогоднішній день може потягнути за собою глобальні наслідки, катастрофічні для всього світу. Чи угорці, як росіяни, думають, що всі перетворяться на радіоактивний попіл, а вони що буде, травичкою чи чим?
Тож, бачите, я приводила цитату своїх колег з приводу там, або ж що стосується Кісінджера, не для того, щоб критикувати Кісінджера, а для того, щоб сказати, можливо, Орбану і Сіярту треба дати 40-50 років для того, щоб вони сказали, знаєте, щодо України ми були неправі.
Знаєте, їм можна дати і 70 років, а IQ Кісінджера і рівень освіти також їм треба якось позичити, чи як? Ну, не хочу, я повторюся, що я в жодному разі не хочу, щоб склалося враження, що я принижую чиїсь там інтелектуальні здібності чи ще щось. Я свідомо кажу, що не треба ототожнювати Угорщину і угорців Сіярто і Орбана. Тобто треба усвідомлювати, що серед угорського суспільства є абсолютно різні настрої. І далеко не всі поділяють погляди, які артикулює Орбан. І тому треба усвідомлювати, що Орбан же вирішує свої задачі не тільки на зовнішньополітичній арені, і на внутрішньополітичній арені. Тобто, і просто треба розуміти, що все це є дуже небезпечною грою, що можна догратися просто, що можна випустити просто з цієї пляшки Ті сили деструктивні, ксенофобські, егоїстичні, меркантильні, які з часом і тебе зжеруть. Тобто це наївна теза, що да, там, ну, хтось раніше загнеться, ніж ми. Ну, якщо це когось, ну, втішить, ну окей. Ну, мені здається, що це дуже хибна ну, позиція, тим більше, коли ти живеш в достатньо гарному світі. Тобто Угорщина не належить до упосліджених суспільств. Точно, західна цивілізація угорців не визискувала, не була в колоніальному спадку. Ну, якщо вже на те пішло, да? Тобто угорці якраз позиціонують себе як імперську націю. Тому коли вони розказують там про західну культуру, про вестернізацію, то хай вони себе знайдуть в цій історії. Вони хто в цій історії? Колонізатори? Чи хто?
Пане Валентине, традиційно дякую вам за коментарі і кажу до наступних зустрічей в ефірі.
На все добре. До побачення.
Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.